Рішення про відправку начальників генштабів Великої Британії і Франції в Україні – це заміна американської військової координації в питанні стратегічного оперативного планування військових дій, підготовка до присутності європейського контингенту на території України, це перехід відносин між провідними європейськими країнами і Україною до рівня, ну, насправді, фактично військового союзу. Це теж важливо в контексті того, що Велика Британія перебрала на себе координування діяльності в Рамштайні після того, як Сполучені Штати фактично усунулися від такої координації. Зараз складно передбачити, як буде виглядати нова європейська система безпеки, але очевидно, що роль України в цій системі безпеки буде ключовою. Україна має найбільшу армію в Європі з реальним бойовим досвідом. Вона захищає східний фланг, де зосереджені найбільші загрози європейській безпеці. Будь-яка європейська оборонна система буде неможливою без України. І саме Україна зробить Європу сильною і здатною до самозахисту. Безпека Європи залежить від миру на українських умовах, незалежно від того, що з цього приводу думають в Сполучених Штатах, а тим більше в Росії. Через те, як я вже говорив на початку, думаю, саме життя буде підштовхувати Європу до рішучих дій, значну кількість європейських країн. Чи справиться Європа з цими викликами, мені зараз сказати складно, але мені здається, що в Європі немає іншого виходу.